Марія Уляновська описала жахливий випадок, який стався днями в Сполучених Штатах Америки. двадцятитрирічна українка Ірина Заруцька загинула від рук убивці. І ця трагедія життя окремо взятої українки, яка втекла від війни з України, від московицьких убивць до Сполучених Штатів Америки і там зустріла місцевого вбивцю. Ця трагедія опинилася в центрі політичних суперечок у США, і різні політичні сили намагаються з неї витягти свої дивіденди. Розкажемо вам цю інформацію за дописами Марії Уляновської та Остапа Яриша. Розкажемо, в принципі, для того, аби показати, якою є політика, в тому числі і в Сполучених Штатах. Отож, двадцятитрирічна українка Ірина Заруцька поверталася з роботи електричкою в Північній Кароліні. Це було увечері, і раптом чоловік, що сидів позаду, дістав ножа і кілька разів її ударив. Ірина померла на місці. Поліція встановила, що нападник і жертва були незнайомі, вбивство неумотивоване. Тобто нападник вибрав жертву випадково. Затримали підозрюваного. Це тридцятичотирирічний афроамериканець Де Карлос Браун. У нього щонайменше чотирнадцять попередніх судових справ у Північній Кароліні, включно зі збройним пограбуванням і ще й діагностована шизофренія. Тобто наглухо відбитий психопат-злочинець. І от на вихідних в інтернеті в США з'явилося жахливе відео з камер спостереження у тому вагоні. Це викликало обурення в соцмережах і призвело до хвилі політичних дискусій у США. Після публікації відео інцидент підхопили консервативні коментатори і союзники Білого дому як аргумент у дискусії про безпеку в демократичних містах. Тобто, ну, саме в тих містах, де мери – це представники партії демократів. Міністр транспорту США Шон Даффі поклав вину за вбивство на місцеву владу, там мер-демократка, і заявив, що місто не змогло належно покарати рецидивіста. Ілон Маск розкритикував суддів та окружних прокурорів за те, що вони дозволили злочинцю вільно розгулювати. І тут, до речі, навіть такий довбограй, як Маск, фактично правий. Республіканець Бренден Джонс звинуватив демократів, які, цитата, «ставлять свої ліберальні цінності вище за громадську безпеку». Кінець цитати. Президент Трамп навіть висловив співчуття родині від каналу «Самий сік», але родині його співчуття до одного місця. І пообіцяв жорсткі заходи проти злочинності, зокрема розгортання Нацгвардії у низці великих міст. Після Вашингтона адміністрація обіцяє відправити військових для наведення порядку щонайменше у Чикаго та Нью-Йорк. Є злі люди, і ми повинні з цим боротися. Якщо ми з цим не впораємося, у нас не буде країни, заявив Трамп.
З іншої площини, цей злочин жахливий почали розглядати через призму расового питання. Частина консервативних блогерів закидає провідним ліберальним медіа расову упередженість і недостатнє висвітлення справи, оскільки тут нападник був темношкірим, а жертва білошкіра. Ця теза плідно розповсюджується. На сторінці New York Times новини про це не знайшлося. На сі ен ен є детальний огляд, ен бі сі опублікувало відео нападу, його місцевий канал в Шарлотті має це як топ-тему. Цю тезу підігріває і те, що на платформі збору коштів GoFundMe короткочасно з'явилися збори коштів на юридичний захист того підозрюваного в убивстві Брауна. В одному з коментарів до збору йшлося про те, що це допомагатиме, цитата, боротися з расизмом та упередженнями. Кінець цитати. Наразі платформа ці збори вже видалила, оскільки правила GoFundMe забороняють фандрайзинг для осіб, офіційно обвинувачених у насильницьких злочинах. Інша сторона ще питання – це система психічного здоров'я у США. Деякі коментатори апелюють до глобальної проблеми прогалин у системі психіатричної допомоги в Сполучених Штатах. Також дискутують щодо неналежної взаємодії судів із підсудними, які можуть мати серйозні психічні розлади. В одному з коментарів пишуть, мовляв, Брауна підвела судова система і служба психічного здоров'я, тому він не повністю винен в тому, що сталося. Навіть мати Брауна також звинувачує суди в тому, що вони дозволили її синові перебувати серед людей. Зараз суд призначив Брауну психіатричну оцінку на осудність. Марія Уляновська пише, що з її досвіду насправді у США є інституційна проблема з важкими психічно хворими людьми. Їх дуже багато на вулицях, і вони не отримують належної допомоги. Прийом ліків від шизофренії зазвичай є добровільним. Вона каже, що на її знайомих у США нападали люди в різких психотичних станах і що вона сама стикалася з такою ситуацією. Найбільше дивує, каже, те, що люди тут навчилися цю проблему якось ігнорувати. На зупинці хтось може кричати диким криком, а люди поруч стоять і спокійно чекають автобуса, наче нічого не відбувається. Журналіст Остап Яриш також додав трішки інформації про цю ситуацію і про те, як різні політичні сили намагаються використовувати її в своїх цілях. Ця дискусія вийшла далеко за межі обговорення самого злочину і яскраво продемонструвала подвійні стандарти багатьох її учасників. Найбільше цю тему почали розкачувати ті з консервативних блогерів і коментаторів, які виступали проти будь-якої допомоги Україні, заперечували воєнні злочини Московії і систематично лили бруд на українців.
Тепер вони найгучніше зі всіх висловлюють обурення, використовуючи вбивство української дівчини для політичних аргументів, які часто супроводжуються відвертим расизмом і закликами до ненависті проти усіх темношкірих. З іншого боку, багато ліберальних медіа про вбивство Ірини Заруцької або не згадали взагалі, або написали про це із величезним запізненням. Натомість раніше ці ж медіа дуже активно висвітлювали протилежні ситуації, як от історію з Нью-Йорка, коли там білий чоловік Деніел Пенні задушив темношкірого безхатька, бо той безхатько кричав і чіплявся до пасажирів у метро. Справа тоді викликала величезний резонанс, Пенні стверджував, що він захищав людей від небезпеки. Згодом суд його виправдав. Втім, серед галасу і тиші знайшлися притомні голоси, зокрема доньки Кіта Келлога Меган Мопс, яка, поміж іншого, займається темою прав жінок у США. Вона написала: «Я благаю, якщо вас обурює жахливе вбивство прекрасної молодої жінки божевільним маніяком у громадському транспорті в Північній Кароліні, обурюйтеся і тим, що в Києві жінка з немовлям загинули у своєму ліжку від рук іншого маніяка, одержимого вбивствами». До свого допису Меган Мопс прикріпила новину про останній удар Росії по Києву.